Два. Один. Ну що ж, пані, панове.
Отче наш.
<laughs> Ти задавав. Джентльмени й джентльменихи. Головний матч, можна сказати, даного турніру. Не побоюсь цього слова. На самом деле нет. Основний і легендарний матч двох охранників Лоутаба, Henkok і Дімоніка. Поприветствуємо їх бурними аплодисментами. Один із них, скажімо так, працює в поті лиця чи чола, чи що там, на польських заводах і підтримує економіку Польщі. Інший них підтримує економіку Кейс Батла. Інвестує туди, але не отримує дивідендів. Це я про Henkok. Якщо без шуток, матч дуже інтересний. Матч 1/8. Це єдинственна пара найнеорганізованіших хлопців, які 5 <laughs> днів не могли зібратися і згуляти свій матч. Ще раз по аплодисменти. Ще похлопаємо їм. Допомагати коментувати мені сьогодні даний матч буде Intel Скорик Олексійович. Він же соспонсор.
Йоу-йоу-йоу-йоу.
Для початку ми дамо слово гравцю під нікнеймом Дімонек і запитаємо в нього. Дімонек, як ти вважаєш, чи є в тебе шанси на перемогу і які в тебе плани взагалі на даний турнір? Чи бажаєш ти дойти до фіналу і там сразитись? Чи все-таки ти працюєш на контору і злиєш цей матч тільки так? Голосніше, пожалуйста.
Да, бля.
Ну кажи щось, давай, в Польщі що там? Забув говорити як мовою рідною чи що?
Кажу, да.
Що да?
Ну да.
Засмущався малий, ладно, Henkok щось теж ляпне трохи.
Що тобі ляп?
Ну скажи, як діла в тебе, нормально все, попісяв?
Ну все, да.
Все, готовий до матчу. Все, самі пацани, самі такі, типа, заряжені. Все, перетягую, але подождіть. Та ладно, я сам, пацани, карти виберу. Вам ще давати карти вибирати.
Ні, ти тільки тут, то, що ти грав.
Так, ладно. Не хочете, да, мою салат 2 на 2? Все, першу aim-map ми йдемо там з водичкою першу, а потім на Redline.
А ти скажи, чи там перший К на 8 раундів, чи на 12.
А ви самі подумайте та рішите. Це для вас буде сюрпризом. Все, перетягую вас по різним комнатам. Будьте готові. І чекаю вас після матчу загалому для взяття інтерв'ю. Флеш-інтерв'ю. Так, виключаємо мікрофон, виключаємо звук. Чик, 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 чик. А тепер Олексій. Олексій, як ти вважаєш, хто є головним претендентом в даному матчі?
Йоу-йоу.
На твою думку.
На мою думку, два претендента дуже сильних.
Угу.
Дуже сильних лоутабери.
Нажимай глядач по-братськи, хорошо?
Без питань.
Я кажу так, для нарізки, для відео, що я вболіваю за Хенкока і за Дімоніка.
Угу. Так, робимо королевський обльот карти. Ну ось наша карта.
Блін, а як ви...
Наш двобой.
А, блядь.
Олексій, виходь. Все, розминка закінчилась.
Та вже є.
Перший раунд. І ми починаємо. Зараз ми наблюдаємо, можемо наблюдати за вами. За Дімоніком. Можемо наблюдати за його новим ножем фальшионом, зубом тігра. Ой-ой-ой, Хенкок показує хорошу, хорошу точність і забирає перший раунд. Чатик, чатик, чатик. Зробіть також свої прогнози. Ви можете зробити свої прогнози, проголосувавши своїми балами. Так. Тепер, як ми бачимо, обидва гравці акуратнічають. Не спішуть, не спішуть хлопці розмінюватись пострілами. Дімонік уже у нас має 22 хп, тим часом Хенкок також 22 хп. Хто забере другий раунд?
Хлопці зараз грають на рівних, але Дімонік забирає перший раунд, другий.
Ой-ой-ой. А рахунок тим часом 1-1. Інтересно, інтересно.
Да-да-да.
Да, Владислав, ти будеш гуляти після цієї пари. Так що не виходь. Бляха, Дімонік впевнено забирає другий раунд. І йде празднувати купанням в басейнику. Ой, так, передаю слово нашому Олексію. Нехай він проявить себе в коментаторстві. Олексій, давай. Бразди правління.
Що тут можна коментувати? Дімонік робить все ділом. Що нашими словами можна описати, якщо рахунок 3-1?
Угу. А Хенкок чим займається?
А Хенкок займається карманним більярдом, я бачу, і гулять він взагалі не хоче.
Дивиться в стінку? Щось у нього лагає. А, він звертав ігру, понятно.
<laughs>
Все-таки, як ти вважаєш, можливо, новий ножик допомагає Дімоніку? Наскільки кайфово гулять?
Я думаю, це дуже велика мотивація. Скін як не як додає собі такої впевненості в грі.
Тому що на Фейсіті я, на жаль, не бачу такої гри від Дімоніка, а тим паче на Єсеї, де виступає даний гравець під тегом DER1CH Directors Team Corporation. Він показує в основному лоутапські якісь наклонності.
Так, ми такого не наблюдаємо. Да-да-да.
До речі, користуючись паузою, де Хенкок забирає другий раунд для себе, вітаємо його з цим.
О,
Користуючись паузою, хочу розповісти, що це 1/8 турніру DER1CH AIM Cup. Запоздала 1/8.
За спонсорства Олексія, який зараз допомагає мені в коментуванні, Олексія Інтела. І
Йоу-йоу.
Дамаска. Дамаска. Тому підписуйтесь на наші соцмережі, слідкуйте за нами, дальше більше. Наразі Дімонік нахитав Henkok. В Henkok осталось 12 хелспойнтів. Один точний вистріл, і це буде 7-3. Але ні. Все-таки бере гору Henkok. Передаю слухавку нашому соучредителю Олексійчу, а я трішки поговорю по телефону.
Так, ну що, ребята, ми ж бачимо, що ігра дуже напряжена в нас оце тут. Я бачу, зараз Henkok верне всі свої недогони. І ще може забрати цю катку. Але Дімонік побачимо, чи здасться Дімонік, чи не здасться. Це не все так просто. В Хена зараз авапа. І це дуже велика привілегія. Дімону дуже важко пікати. Рахунок зараз на 6-5. Якщо Дімонік буде грати розумно, буде пікати дуже акуратно, то він може і забере. О, 7-5 рахунок. Дімонік дуже розумно поступає. Зразу раунд почався напружено, і Хен забирає раунд.
Студія, студія.
Так.
Я тут.
Та тут 20.
Я на месті. Що тут мені розкажеш?
Ой-ой-ой.
Поділися інформацією. Що в нас происходить?
Ну, що раунди почалися дуже швидко і напружено.
Угу. А зараз уже нічия, да, така?
Хен доганяє.
Ой-ой-ой, Дімонік бере верх.
Але Дімонік дуже показує хороший результат.
Так, Владислав. Владислав, Фейсіт, не ригай катку, бо ти йдеш наступну катку проти переможця даної пари. Ой-ой-ой, мало, мало хп, що в одного, що в другого гравця. Ай-яй-яй, 9-6 робить Дімонік. Рахунок. Як ти вважаєш, можливо, Henkok трішки поплив? Скажімо так, любить рибалку, взяв лодочку. А ні.
Я думаю, що Henkok так і не сходив попісять, і йому дуже зараз важко грати.
Угу. Ага. Можливо, можливо.
<laughs>
Ой. Рахунок 8-9, Олексій. Походу, в нас буде дуже цікавий фінал.
Да-да-да. Будуть ще й допи. <laughs>
Ну, можливо. Ой-ой-ой, не підловив він. Ой, 9-9.
Ой-ой-ой, 9-9.
А от тепер прям кульмінація, culmination.
Ну, тепер прям дуже інтересно.
Ти, до речі, використав свої дерюбали на кого в прогнозі на ефірі DER1CH на twitch? На кого поставив?
А я ні на кого не поставив.
Ах ти, негодяй. А ти зараз на ефірі?
Я дуже негодяй. А я зараз і на ефірі.
Ага, то ти можеш нажати в лівому нижньому углу на голову свою мою і поставити свою ставку, поки не заканчились ті самі.
Я знаю. Ну хай.
Ну, ти поняв. А, прогноз закрит, все, вже не встигнеш. Так, ладно, якщо чесно, Дімонік взяв два дуже важних раунда. І йому буквально його. Ну, його відділяли два виграшних раунда, але, опять же ж, Henkok не дає йому відірватись, забирає авапу, і здається, що рахунок опять зараз буде нічейний. Що ти думаєш? Буде нічия, чи Дімонік все-таки собереться і дожме Хена?
Дуже незрозуміло, дуже незрозуміло. Хлопці грають, я б сказав би, дуже однаково.
А давай без офіціоза виключаємо цих коментаторів, просто подивимося і побазаримо. <laughs> Ні, якщо чесно, думаєш, що? Хто кого?
Ну, я не знаю, ну я щось так дивлюся, що може й даже Дімонік і забрать.
Упустить?
Ні, забрать, але хен.
Ну так, а Henkok уже веде, нічого.
Авапа, ну ні, ну то що.
Дімонік, думаєш, може камбекнуть?
Угу.
Ой, 13-11.
А, не камбек.
Ну тут как будто ще, тут до 14, 4. А, все, вирішальний раунд. У Дімоніка є тільки шанс єдиний.
Угу.
Ой-ой-ой. Ай! Ай-яй-яй-яй-яй. Що роблять ці двоє? <laughs> Диви, диви. <laughs> 12-й раунд забирає Дімонік.
<chuckles>
Йому буквально один раунд до нічейки, і там допи.
Дімон!
Чи вдасться, чи збереться молодий талант польський? Ай-яй-яй! Ай-яй-яй! Як напряжено, пацани, перша карта.
<chuckles>
Який просто тупо нервак. Що він жде там, диви? Ай! Ай-яй-яй! Три патрона в Дімоніка. Дімонік, перезаряджайся. Ай-яй-яй-яй-яй! Він виводить це на нічию.
Вау!
А, додаткові раунди.
Ух ти!
Якщо я не помиляюсь.
<clears throat>
Да, допи, допи, хлопці, допи. Допи ми будемо наблюдати. Ну, цікаво. Цим і цікавіше. Вони так стріляють, наче не вміють грати обоє. Щось якісь ці. Ну станьте, вийде на контрстрейф і дай в голову.
Мгм.
Що ж ви оце накидуєте? 14 раунд забирає Henkok.
Зараз ми також наблюдаємо за ним. 100 хп має Henkok, 77. О, і Дімонік вішає файну голівоньку. Здається, зараз буде вирішальний раунд, якщо я не помиляюсь. Так. А, останній раунд першої половини. Все зрозуміло.
Плюс я дивлюся, вони чи переживають, чи що, мені наче якось Ріксен проти мене увереніше гуляв, чим вони один проти одного.
Henkok забирає 15-й. Іде зміна сторін. Іде зміна сторін. Чи вдасться Дімоніку вже зараз камбекнути? Чи получиться, як говориться, хто його знає.
А чи не зговорилися хлопці, щоб гулять багато допів? Чи можуть вони один з одним?
Та я думаю, ні. Я думаю, ні, я думаю, ні. Дімонік забирає 15-й.
А в Діскорді вони не сидять?
Я думаю, що ні.
<laughs>
Ну, зараз, якщо я не помиляюсь, вирішальний раунд? Чи ні? Henkok забирає 16-й?
16-й.
Ні, ні, ні. Останній раунд.
Да, останній.
Все, все.
Або нічия, або.
Зараз або нічия. Henkok авапочкою забирає першу карту. Поздравляємо. <coughs> Ну, що я можу сказати? Цікаво. Дімоніку потрібно зібратися. Дімоніку потрібно зібратися. Тебе ж також, да? Бажано пригласити, наверное.
Да, мені наче інтересніше дивитися.
<laughs> Чим на ефірі.
Ні, ну, в смислі ж екран великий. Це якби ти дав демку там туди-сюди, то.
5 минут, пише Henkok. Ой-ой-ой. Щось мені кажеться, що я ж не буду ждати 5 минут. Бо у нас хлопці наблюдають даний матч. Даний матч. В записі. І на Ютубі вони не хочуть ждати 5 хвилин. Правильно, хлопці? Ви хочете бачити відразу самі. Так, треба удалити ботов. Олексій, виходь. Що ти зайшов? Глядача ж ми.
<laughs> Обрати команду глядач.
Так, а що у нас з Дімонеком? Угу. Терористи перемогли, кайф. А що з Дімоніком? Він на сервері?
Нема?
Да, на сервері.
О, зайшов.
Отдай по-братськи один раунд. Sorry, 5 минут ждать не можемо, бо це ж все на запись, я потім не обрізаю чи на YouTube виложую.
Так, Дімоніку прийдеться терпіти і пісяти іншим разом. А ми продовжуємо, пацанюри, з вами наблюдати. Так, я поки скажу, озвучу результати наших прогнозів. 2400 монет взагалом поставлено, 76% на Дімоніка і на Хенкока 24. Три людини поставили на Дімоніка і на Хенкока дві людинки. Зараз рахунок ми наблюдаємо. Який рахунок ми наблюдаємо? Ой, я трошки дуже, дуже нехорошо поставив.
2-2.
2-2 уже. Дімонік забрав, красавчик. Давайте продовжимо на ним наблюдати. Чи вдасться йому камбекнути? Бо третя карта буде в випадку, якщо цю забирає Дімонік, дуже нелюбима для обох хлопців. Дуже нелюбима
Да-да-да.
для обох хлопаків. Ріспа у Хенкока зверху. Про це не знає Дімонік і робить рахунок 4-2. Ой-ой-ой-ой-ой. Хочу нагадати, що на цій карті кількість раундів. Кількість раундів.
8.
Да, вона менша. Ой-ой-ой, як переводиться Хенкок, забирає. Забирає п'ятий раунд. Щось мені здається, що Дімонік просто поплив. Давай понаблюдаємо за ним, за його ігрою. Як на мене, йому потрібно користуватися респою, але він проявляє благородство. Хенкок, в свою чергу, з земки що то вішає просто, ну, нереальне. Плюс на карті немає арморів. Тобто, що ускладнює життя хлопцям, так як по факту з емки, як і з калаша, залітає в голову одна пулька і все. І на цьому все. Так, наблюдаємо за Хенкоком, чи вдасться йому збільшити преимущество. Не вдається, наоборот, Дімонік сокращає. Одрив 3 раунда. Я б на місці Дімоніка просто скористався зараз даною змогою. Да, і зробив рахунок 4-6. Не місце благородству на турнірі такого великого, височайшого рівня. Я боюсь, що зараз Хенкок може. Ой, забирає Дімонік.
<laughs>
5-6 робить рахунок. У Хенкока, напевно, там пригорає. Ми засуджуємо, звісно, будь-які висказування. Дімонік, чи вдасться йому ще раз пікнути? Ай, Хенкок забирає сьомий раунд.
Ай-яй-яй.
Все, закінчились їхні лицарські договоренності. У Хенкока ріспа зверху, про це не знає Дімонік. І Хенкок, якщо грамотно на шифті підійде до Дімоніка, то зможе.
Він побачив, він побачив.
Ай-яй-яй-яй-яй! Ой, Дімонік робить рахунок 6-7. Здається, буде зараз вирішальний раунд, якщо я не помиляюсь. Давайте дивитись. Ні, ще не вирішальний.
Ні, наступний буде.
Ще не вирішальний.
Так.
7-7 хотілося б побачити рахунок.
Ай-яй-яй, Henkok робить рахунок 6-8.
Угу. Ну,
Напряжоночка, напряжоночка.
побач.
І ще не вирішальний раунд.
Опа.
Пише, каже Дімонік, що ми не стріляємось, але мені здається, він його надурить. Ні, не дурить. Не дурить. Дімонік Хенкока, розпікують, шукають противників. Дуже-дуже цікавий матч.
Дімонік слухає.
Слухай, але бідолаха не понімає, що Henkok буде обходити його збоку. Мені кажеться, опять щось. Що ти там хекаєш в мікрофон?
А що?
Та смішно дуже. <laughs> Ой.
Бо мікрофон близько до ліца.
А що происходить у хлопців?
Вони на ножах. Вони на ножах.
Вони вирішили зробити двобій на ножах? Да невже? Благородний хід як від Хенкока, так і від Дімоніка.
Угу.
Здається мені,
То хлопці тролить будуть нас.
що... Та я думаю, ні, вони не тролять, вони розуміють.
<laughs>
А, вони просто бігають.
Вони просто бігають.
Угу. Просто бігають.
Та-та-та. <laughs> Чуж, давай зайдемо перестріляємо. <laughs>
<laughs> Та ні, почекаємо, ладно, почекаємо. Хлопці хочуть.
І рахунок 8-8 підрівняємо зараз тут.
Хочуть хлопці, я бачу, отримати технічну поразку і вивести Владислава Щура, напевно, в півфінал відразу. Без матчу. Дуже вас просимо продовжити, хлопці, грати. Дуже вас просимо. А не страждати холерою.
Ми вимагаємо.
Да. Що, Олексій, яке рішення приймаємо стосовно цих?
Ну, якщо вони до кінця раунду не починають ніяк робити, то значить їм технічну поразку обом.
Угу. Вирішили вони продовжити, да.
Да-да-да-да-да.
Вирішили б хлопці показати свою, напевно, невихованість. Да, не цінують вони ваш час, ваш дорогоцінний час, глядачі, які дивляться на Ютубі. Скажімо так, я би охарактеризував їх як сутулі собаки. Чудово. Чудова карта, чудове розподілення. 8-7 забирає даний матч. Henkok.
А в тебе кадрів в секунду скільки на цій карті?
280.
330-370 якогось дідька.
Угу.
А чо це так?
Не знаю, не знаю.
Так, ну що, Henkok перемагає, його вітаємо за таку неповажне таке ставлення, зневажливе.
Да-да-да.
Ми навіть не будемо брати в них флеш-інтерв'ю в цих негодяїв, тому на цьому все. Вибачте, що хлопці так зневажливо доджили катку, забирали ваш час. Цей матч коментував Олексій Інтел Скорик і ваш, коротше, і директор.
Йоу-йоу-йоу.
Все. Любим, цілуємо, обнімаємо, підписуйтесь везде. Оплески, оплески, оплески.